Уявіть собі Європу початку дев'ятнадцятого століття, коли буквально після наполеонівських війн над містами і селами почав згущуватися отруйний туман чуми, здатний повернути мерців до життя. Саме в цю похмуру епоху нас буде занурювати так звана Hunger від Good Fun Corporation, жорсткий екстракшн ер пе ге. І так, ви не помилилися, це екстракшн ер пе ге, зовсім нове слово у цьому жанрі. Тут успіх ваших експедицій залежить від того, наскільки майстерно ви поєднуєте вогнепальну та холодну зброю з ремеслом виживання, від того, наскільки вправно ви вмієте використовувати оточення, і від того, який шлях у житті вашого персонажа ви будете вибирати. Ця гра збирається стати чимось унікальним у всесвіті екстракшенів, а чим саме дізнаємося у цьому відео. Тож у грі ви починаєте як живий, лише з мушкетом у руках і ножем за пазухою. Тут серед розбитих барикад і розвалин колись живих міст, замість місцевих жителів вас будуть зустрічати інфіковані, які тут звуться голодом, колишні солдати, ліквідовані люди, мерці, які були витягнуті з могил. Відлуння революційних та наполеонівських війн усе ще відчувається навіть у цих безмозких зомбі, адже частина з них і досі будуть одягнені у свої лати, а зброя ніби зрослася з їх руками. Хоча при цьому не обов'язково, що всі голоди будуть виглядати так. Деякі були простими людинками, тому в них немає броні, але натомість вони можуть бути більшими або швидшими. Це дуже схоже на ворогів з Hunt Showdown, де в тебе так само є різноманітні класи мутованих супротивників. З Хантом далі в нас буде досить багато порівнянь. Вбиваючи ворогів і виконуючи завдання, ви будете накопичувати досвід, який можна буде вкладати у рівень розвитку, і додатково покращуючи різні гілки умінь. За словами розробників, на гравця будуть чекати дуже багато різних білдів у грі. Ти можеш починати як майстер мушкету, але потім почати вкладати деякі очки у спритність або скрадання, щоб бути менш помітним та стати таким собі снайпером. Або можеш вкладати очки у володіння зброєю та у свою швидкість, що дозволить маневрувати між інфікованими та іншими ворожими гравцями. Білди у грі будуть керуючим елементом всього прогресу та будуть вирішувати, як саме ти будеш грати. Паралельно з битвами гра навчає вас ремеслу. Кожна локація багата на рідкісні матеріали, починаючи від уламків мушкетних гільз і закінчуючи наборами польових лікарів. Знайдучи щось подібне під час експедиції та успішно повернувши його на базу, ви зможете покращити бинт, або це дозволить вам прокачати, наприклад, польову медицину, що дасть можливість допомогти своїй команді під час наступної вилазки. У кузні ви зможете зміцнити свій мушкет, додаючи йому покращений затвор або вмонтовану оптичну мушку. Таке поєднання бойової майстерності і ремесла дарує відчуття справжнього контролю над своєю долею. Ви не просто стріляєте та рубаєте, ви створюєте свою перемогу буквально руками. Як і у більшості подібних екстракшенів, групи тут будуть складатися з трьох осіб.
Щоб впізнавати один одного, для гравців буде доступна широка кастомізація, хоча вона й буде обмежена деякими умовностями. При цьому більша частина одягу, рюкзаків, броні тощо буде безкоштовною, і її можна буде здобути у грі. Усі ці елементи переплітаються в екстракшн циклі. Вирушайте в одну з відкритих зон, здобувайте ресурси й артефакти, біжіть до точки евакуації і сподівайтеся, що вороги чи інші живі не перетнуть вам дорогу. Якщо ж ваш вантаж цінних матеріалів і вдало знайдених ресурсів дійде до безпечної зони, ці трофеї лишаються з вами, і наступного разу ви зможете прокачати професії аптекаря, коваля чи інженера ще глибше. Кожному гравцеві також будуть даватися і особисті завдання під час кожної місії. Тільки виконавши їх, можна буде покинути мапу. Але на локації також будуть і інші необов'язкові активності, як дослідження печер, ліквідація місцевого міні-боса тощо. За них можна буде отримати додатковий experience у своєму прихистку. До речі, про це, як і у Destiny два, у гравців тут буде свій власний хаб, де можна буде обмінюватися ресурсами, продавати їх торговцям або брати якісь інші завдання. Економіка у проєкті буде вестися гравцями. Декілька слів варто сказати і про бойову систему. За словами розробників, вони сильно надихалися такими проектами, як Hunt, Mordhau та Chivalry. У вашому арсеналі буде як купа далекобійної зброї, як мушкети, якісь старі револьвери, навіть прості кулемети, так і безліч зброї ближнього бою. Обидва варіанти – це різні бойові системи. Ведення вогню потребує міткості, навичком перезаряджання та інше, а от ближній бій навпаки потребує витривалості, спритності та сили, адже вам доведеться битися не тільки з гуманоїдними інфікованими. Проект доволі часто пов'язують з Hunt Showdown і, на мій погляд, не просто так. Обидві гри мають вкрай гнітючу та брудну атмосферу, все у дусі історичного горору. Зруйновані будинки пофарбовані у брудні сірі і коричневі відтінки, що викликають почуття занепаду, рідкісні спалахи яскраво-червоного й отруйно-зеленого світла від еліксирів, пасток чи кривавих плям. Все це створює контраст, який підкреслює жорстокість світу. Усе це доповнює детальна звукова палітра, скрегіт металу, кроки в тонкому шарі багнюки і моторошний шепіт інфікованих, що занурює вас у стан постійної напруги. У плані бою наступні порівняння теж спливають буквально в перші хвилини. Ті ж довгі перезарядки і промахи з крем'яними мушкетами, що змушують уважно вибирати момент для пострілу. Зрештою, всі ці порівняння сходяться до того, що Hunger – це гібрид екстракшену, хардкорного шутера та глибокої ер пе ге. Це звучить дуже цікаво, але як буде працювати?
На мій погляд, все це загрожує просто завалитися в один прекрасний момент. Поки що розробники обіцяють занадто багато речей. І великі відкриті локації, і купа активностей на карті, включно з данжами, підземеллями, лутингом та іншим. І поверх цього лежить ще й шар різних ер пе ге і навіть ем ем о механік. І якщо умовне прокачування скілів ще звучить нормально, то ось професії, прокачування вашого ремесла, все це вже стає якимось перебором. Як гра збирається функціонувати з усіма цими елементами? Питання неймовірно спірне і поки що дуже незрозуміло, що з цього вийде. Чи варто чекати на цю гру? Думаю, що так, і це не залежить від того, чи є ви фаном Ханту або чогось ще. Hunger поки що націлена зробити щось дійсно нове, щось таке, що ніколи не бачили у жанрі екстракшену. Гра обіцяє жорсткі бої, ретельно продуману систему ремесел і виживання в сеттингу Наполеонівської Європи. Hunger – саме те, що потрібно додати в список бажаного. Але чи вийде у розробників реалізувати те, що вони хочуть? Дізнаємося у другій половині року. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то лайк, підписка та коментар допоможуть мені покращити якість контенту для людинок. І гарного людського буття вам!